Привіт! З вами компанія Focus Estate і я, Іван Ходаківський. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, куди краще інвестувати – в комерційну нерухомість чи в житлову нерухомість. Що перше слід зазначити? Комерційна нерухомість – це дохідність від восьми до п'ятнадцяти відсотків річних в валюті – долари, євро. Житлова нерухомість – в середньому вісім відсотків річних. Другий момент – це довгострокова оренда. Офіси, магазини, клініки – вони всі підписують контракт в середньому на п'ять років. Житлова нерухомість в середньому рік. Третій момент – це обслуговування та ремонт вашої нерухомості. Справа в тому, що в житловій нерухомості ремонт будете робити саме ви після майже кожного орендаря. Це буде або косметика часто, або капітальний ремонт раз на сім-вісім років, що коштує зовсім немало. А в комерційній нерухомості всі поліпшення та ремонт, як правило, робить ваш орендар. А якщо це мережевий орендар, то він взагалі вас не чіпає. Четвертий момент – це надійні орендарі. Це відомі бренди, які є на ринку України. Ну, наприклад, Novus, MiMarket, Fora. Вони дуже сильно переживають за свою репутацію і, скоріш всього, вас не підведуть. П'ятий момент – інфляція і що з нею робити. Справа в тому, що коли у вас довгий контракт, ви ці ризики можете прописати, наприклад, з індексацією щорічною на десять-п'ятнадцять відсотків. І ви вже це заклали зразу в ваш договір та ще й прив'язались до курсу валюти. Шостий момент. В комерційній нерухомості нема зауважень стосовно, як працює ваш бойлер, де відклеїла шпалера, перегоріла лампочка, сусіди якісь не такі зверху чи знизу. Нема людського фактору і цього емоційного навантаження на вас. Сьомий момент. Це масштабування. Справа в тому, що ваш один об'єкт окуповується в середньому сім-вісім років. Тобто через сім-вісім років ви можете собі дозволити купити ще один об'єкт або одразу купити декілька об'єктів, що принесе вам гарантований прибуток. Комерційна нерухомість – це не просто метри. Це стратегія, яка працює на вас та вашу родину. Якщо ви замислились над тим, чи інвестувати в комерційну нерухомість чи ні, і ще вагаєтесь, і у вас виникли або залишились якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтесь. Наша компанія Focus Estate надасть вам розгорнуту відповідь, проконсультуємо, поговоримо, виявимо ваші потреби, запропонуємо різні варіанти.